Вітаю вас! Сьогодні ми з вами навчимося стрибати на одній нозі та пролізати в обруч. Для того, щоб виконати стрибок на одній нозі, потрібно одну ніжку підняти, зігнути її в коліні. На іншій ніжці піднятися на носочок і ритмічно стрибати протягом 10 секунд. Спробуємо ще раз. Зігнули ножку в коліні, на іншу піднялись на носочок і виконуємо стрибок. Також змінюємо ножку. Стрибки виконуємо протягом 10 секунд для кожної ніжки. Для того, щоб виконати пролізання в обруч, потрібно взяти його в праву ручку, переступити правою ніжкою, пролізти тулубом в обруч і переступити лівою ніжкою. Спробуємо ще раз. Беремо в праву ручку, правою ногою переступаємо, протискуємо тулуб і переступаємо лівою ніжкою. Також можемо спробувати з іншої сторони. Беремо в ліву ручку, переступаємо спочатку лівою ногою, протиснуємо тулуб і переступаємо правою ногою. Спробуємо ще раз. Нога, тулуб, інша нога. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!